Різдво Христове цьогоріч вперше ми будемо відзначати 25 грудня за новим календарем. Більше про це свято сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балуком. Христос народився. Розкажіть, будь ласка, яке основне значення має Різдво Христове?
Христос рождається, дорогі браття і сестри. Ну, це свято важко, звичайно, переоцінити. Святі отці кажуть, що практично це є найголовніше свято, бо якщо би Христос не народився, то і не було би інших свят. <clears throat> Для людського роду то є епохальна подія, тому що вже практично від гріхопадіння Господь Бог починає готувати прихід Спасителя. І в книзі Буття 3:15 ми називаємо то місце перше Євангеліє або протоєвангеліє. Вже говориться про те, що прийде на світ хтось з потомства діви та жінки, котрий стре голову змія. Та. І ось ці всі часи між гріхопадінням, ось тим протоєвангелієм і приходом в світ Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа, відбувається ота підготовка до приходу. І, як ми знаємо, люди чекали. Люди чекали приходу Месії. І багато, як нам каже Святе Письмо, праведників не дочекалися, але вони вірили, що таке, жили так, якби ось Христос мав прийти завтра. А ми живемо в тому часі, коли вже Христос прийшов. І от найголовніша наша, така, можна сказати, задача – це прийняти народженого Ісуса, тому що Він прийшов не задля себе, а задля нас, прийняв на себе нашу природу, людське тіло, показав, що можна жити на землі і не грішити. Ну і найголовніше, відкрив нам ті двері до втраченого раю.
Як допомогти дитині розуміти справжнє значення Різдва?
Дитині мають допомогти зрозуміти <clears throat> батьки.
Батьки, сім'я, школа, церква. Але найголовнішу місію тут відіграє, звичайно, сім'я, батьки. І вони найперше формують в дитині почуття релігійності, почуття любові до Бога, почуття присутності Бога в житті. І тому, коли родина є безбожна, то хоч би що робила церква, хоч би що робила школа, то дитині буде важко прийти до Бога, тому що, що би не говорили в церкві чи в школі, дитина більшість часу проводить вдома. Вдома, відповідно, відбувається та основна формація дитини як майбутньої людини, майбутнього християнина або майбутнього безбожника там чи атеїста.
Як підготуватися духовно до Різдва Христового?
З давніх давен ми знаємо, що є піст, що ми називаємо Пилипівка, 40-денний піст перед Різдвом. В пості людина переосмислює своє життя, роздумує над тими вчинками, які зробила, і старається підготуватися і фізично, то є завдання посту, і духовно посповідатися, запричащатися, щоб достойно зустріти отого небесного гостя, такого очікуваного, і, відповідно, зустрівши, щоб і залишатися в тій духовній присутності з Богом вже постійно в своєму житті.
Як можна допомогти тим, хто потребує допомоги під час свят або почувається самотнім?
Церква завжди старається допомогти найперше тим, хто покинутий, та стараються священники, звичайно, щоб уділити найперше таїнство покаяння, дати причастя, відвідати хворих. Ми знаємо, є багато благодійних організацій, серед яких є Харітас, і інші організації, котрі стараються залучити ось таких людей до тої, щоб і для них прийшла ота радість Різдва. Тому що ми знаємо, що багато з таких людей покинутих, вони відчувають себе непотрібними, відчувають себе десь там на узбіччі життя. І коли вони бачать, що за них хтось дбає, вони так само переосмислюють своє життя і, відповідно, дякують Богові за те, що інші люди про них пам'ятають.
Як можна зберегти дух Різдва протягом усього року?
Ми знаємо, що Ісус Христос – це є цар любові, цар миру. І приходить на світ, щоб той мир, любов, милосердя оселилося в наших серцях. І коли ми оце розуміємо, то ми стараємося, от коли в Різдві ми от відчуваємо ту радість, ми відчуваємо ті неперевершені миті, свята, та стараємося тоді як найбільше збагатитися тим Різдвом, прийняти Ісуса до свого життя, в своє життя, в своє серце. Та? І відповідно, коли ми відчуваємо, як Ісус діє в нашому житті, то ми стараємося, що тоді? Щоб ото почуття такого спокою, миру, любові, воно як найдовше нас не покидало. І щоб воно в нас жило. Відповідно, то від нас залежить. Бо коли, знаєте, якщо ми тільки рахуємо, що ото Різдво є тільки для того, щоб там поїсти щось там м'ясного, та? То такі люди що кажуть? А, сьогодні є свято, завтра свята нема. А коли ми вже відчуваємо цей духовний вплив свята, ми відчуваємо, як оця Божа любов, Божий мир, Боже до нас сходження, воно нас просвітлює з середини, то ми відчуваємо ту духовну радість, то ми тоді стараємося, щоб та духовна радість нас не покидала на протязі якнайдовшого часу.
Як правильно вітатися у час Різдва? Христос народився чи Христос рождається?
Ну, якщо взяти вітання, то дивіться, якщо ми скажемо «Христос народився», то це є теперішній час, так? І відповідно народився і все, так? А я думаю, що правильніше буде «Христос рождається». Тому що Христос рождається має рождатися постійно в нашому серці, та? Постійно має там перебувати, постійно має оновлювати наше життя, наші думки, Наше серце, нашу душу, та? Тобто постійно повинен народжуватися в нашому серці. Це свідки Єгови кажуть, раз народився і все. <laughs> Розумієте, та? Але Христос рождається постійно, то є щось таке надчасове. Він прийшов, та, щоб постійно жити і народжуватися в нашому серці. Тому, я думаю, правильніше буде, коли ми будемо говорити «Христос рождається», і славіти або славімо Його.
Можливо, хочете щось від себе додати?
Свято Різдва Христового, воно сягає перших століть. Ще почали християни святкувати спочатку в Римській імперії. Свято спочатку святкувалося як Різдво, там згадувалося багато, багато свят в Різдві. Це було і Різдво, це було і Богоявління, це було і поклін волхвів, це було і чудесне помноження хлібів, це було і чудо в Кані Галилейській. Тобто всі ті випадки, коли Ісус являв свою божественну сутність. Та пізніше воно розділилося. Ну, хотілося б сказати, що чого якраз 25 грудня? В Римі з 17 по 23 грудня святкувалися святкування в честь бога Сатурна. Називалися Сатурналії. З 274 року, 25 грудня, цісар Авреліан, він об'явив 25 грудня днем Сонця, Бога Сонця. І, відповідно, християни рахують Ісуса Христа як сонце миру, сонце любові, сонце справедливості Божої, правда? Ось, і, відповідно, ось так почали так само святкувати на противагу римським святам, так само 25 грудня День Різдва Христового. Як я вже казав, спочатку все було в один день, а приблизно з середини 4 століття за Амвросія Медіоланського, такий був єпископ, дуже відомий, за нього перенеслося то святкування з Риму в Мілан, а пізніше до Іспанії, а пізніше вже в 5 столітті до Франції. Так розповсюдилося по Європі. В На Східній церкві ми завдячуємо так само кінець IV століття приблизно. Святкування Різдва запровадили наші три великих святих. Це Василій Великий, Григорій Богослов і Іван Золотоустий, котрі запровадили в себе в своїх єпархіях та святкування Різдва Христового. Василій Великий в Каппадокії, Іван Золотоустий в Антіохії і Григорій Богослов в Константинополі. З того часу свято, тобто кінець IV століття, свято почало розповсюджуватися так само і в Східній церкві, в Східній імперії, скажімо.
Дякую вам, отче, за надзвичайно поглиблене інтерв'ю. Бажаємо усім, нехай Різдво Христове принесе у кожну оселю радість і добро.